Launch знову дивує і дає вам можливість перевірити протектор перед будь-якою поїздкою. У мене в руках лазерний вимірювач протектора від Launch, який робить свою роботу швидко і точно. Цей пристрій має два режими. Перший режим, коли ви повністю скануєте всю шину, тобто всі канавки, які є на ній. Другий режим, коли ви скануєте конкретно одну канавку і робите заміри саме по ній. Як це працює? Вибираємо режим, наприклад, однієї канавки. Прикладаємо до гуми, а саме в канавку, в якій будемо робити замір, і натискаємо ось цю кнопочку. Як ви бачите, лазер зробив замір і показав нам, що товщина протектора цієї гуми 8,1 мм. Проводите цю процедуру з кожним колесом і в кінці отримаєте автоматичний звіт від цього пристрою по всіх колесах.